Друзі, мої вітання. Це Мустанг. Ні, нічого з цього сьогодні не буде. Я для вас готую, так би мовити, special на новорічний тиждень, але сьогодні ми оголошуємо про старт нового розіграшу і про старт нового збору для дуже особливого підрозділу. Особливе авто для особливого підрозділу. Наче все сходиться. Точніше, цей мустанг поїде до когось із вас за донат в п'ятсот гривень на користь ес бе у.
Давайте уточню. Цим збором ми плануємо закрити оперативні потреби одного дуже особливого підрозділу, про який зовсім недавно ще мало хто знав. тринадцяте головне управління Департаменту військової контррозвідки ес бе у. Так, ви дійсно могли про них не чути, але ви точно чули про їх оперативну роботу. Ну, принаймні про ту частину, яка була офіційно визнана. Жовтень двадцять другого. Водні дрони Sea Baby тринадцятого головного управління обходять усі лінії оборони росіян в Чорному морі і вриваються в Севастопольську бухту. Серед інших п***и отримують новітні фрегати «Адмірал Макаров» та «Адмірал Ессон», що регулярно запускали по Україні ракети «Калібр». Окрему роль в підготовці цієї атаки відіграє агентурна мережа служби на окупованому півострові. двадцять сьоме серпня двадцять третього. Наліт на авіабазу під Курськом якихось небачених до цього картонних літаків-невидимок. Виведення з ладу групи винищувачів Су тридцять ес ем та Міг двадцять дев'ять, а також радарів системи пе пе о. Заяви росіян про запуск безпілотників з території самої Рашки в тринадцятому управлінні не підтверджують, але й не заперечують. Липень двадцять третього року. Ті самі човники тринадцятого ге у зненацька з'являються вже в Керченській протоці і вражають опори так званої зайвої конструкції. До речі, наведення і коригування удару ведеться через взломані камери спостереження охоронної системи самого мосту.
Это очередной террористический акт киевского режима.
Ну і це лише те, про що вже можна говорити і що офіційно визнано, бо в дійсності ще багато чого регулярно палає та вибухає. І, до речі, саме завдяки вашій участі в розіграші бі ем ве Alpina і був профінансований один з вищезгаданих проєктів, який саме і які будуть ще вже після перемоги. А вона точно буде, хоча, може, й не так швидко і легко, як би усім нам хотілося.
Коротше, інтрига є, а звіти будуть трохи згодом на всіх телеграм-пабліках і ютуб-каналах, ви здогадаєтесь. Ну і на реалізацію певних непублічних закупівель по цьому проекту нам дуже знадобиться допомога фонду «Повернись живим», на який і будуть надіслані всі зібрані кошти, тому що вони мають офіційний дозвіл на імпорт в Україну товарів подвійного і військового призначення. Я думаю, ви зрозуміли. Тому ми відразу хочемо подякувати команді фонду «Повернись живим», але перш за все ми хочемо подякувати вам за те, що долучитесь до нашого збору, бо разом ми непереборна сила, тому зраду вбік. Ми прекрасно розуміємо, що зараз новий рік. Всім хочеться всістись всією сім'єю за одним столом і в вузькому колі зустріти його. Ялинка, подарунки – це все прекрасно. Але за одним столом хочеться всістись не тільки вам, повірте, це перше. А друге, аби новий рік через дванадцять місяців раптово не став Новим годом. п'ятсот гривень донату. Нехай буде двісті, сто. Насправді кожна копійка важлива. І давайте разом дамо можливість людям, які не тільки вміють, а ще й можуть і хочуть дати по зубам тим виродкам, яким спокійно не живеться в двадцять першому сторіччі. Ну і бонус – Мустанг. Що треба зробити, щоб підтримати наш збір і взяти участь у розіграші? Все класично. Донатите від п'ятисот гривень, кратно п'ятистам гривням на нашу банку в Монобанк. Тут буде ку ар-код, а під відео ви знайдете посилання на цю банку. Камерою на ку ар або переходите за посиланням, і далі все дуже-дуже просто. Донатити можна будь-якими сумами і будь-яку кількість разів. Тобто п'ятсот гривень – це один шанс, тисяча гривень – це два шанси, десять тисяч гривень – це двадцять шансів. Донатити сімсот – це також буде тільки один шанс, тому що кратно п'ятистам гривням, а двісті гривень – ваш добровільний внесок в нашу перемогу. Ну, якось так. А зараз я наголошую. Прохання. Коли донатите, будь ласка, вказуйте свої прізвище, ім'я та номер телефону в полях прізвище, ім'я і в полі коментар, тому що нам так буде набагато легше вас знайти. Збір триває до вісімнадцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року до двадцяти трьох п'ятдесяти дев'яти за київським часом. Розіграш відбудеться тут, на каналі Карбід, двадцятого січня двадцять четвертого року о дев'ятнадцятій нуль нуль. І бонус. В моїх руках монета, яку надав нам наш підписник. Ця монета, звісно ж, непроста. А її випустив Білий дім, і присвячена вона острову Зміїний. А точніше, певному моменту, який відбувся двадцять четвертого лютого двадцять другого року. І він назавжди вже ввійшов в історію України, в першу чергу завдяки сміливості і звитязі українських прикордонників, і не в останню чергу завдяки фразі, яка стала буквально гаслом для всіх і кожного. Так от, ця монета йде в комплекті з сертифікатом відповідності, на зворотній стороні якого є ті самі п'ять слів, які написані рукою того самого військового, якому ця фраза і належить. Я думаю, що це безцінно. І її отримує той, хто зробить найбільший перший донат. А всі інші отримують можливість допомогти тринадцятому головному управлінню Департаменту військової контррозвідки ес бе у. І, звісно ж, шанс отримати «Мустанг». Це сірий топовий «Мустанг» на дев'ятнадцяти дисках. Сток, звісно ж, з два і три. Я знаю, ви хотіли п'ять і нуль, але от вірите, мені здається, що ідеологічно саме так правильно. Понікар, понікар. дві тисячі чотирнадцятий рік, пробіг сто шість тисяч і нормальний, адекватний стан. Підбір в нас зайняв більш ніж півтора місяці, і повірте, знайти його в живому вигляді і так, щоб без задирів, а ми ж, звісно, це перевіряли, і без розширювального бачку в дусі Black Style, це було непросто. Звісно, про все це я розповім вже в інших відео на цьому каналі, тож підпишіться, будемо експериментувати. Я думаю, буде окремо і про історію цієї, без перебільшення, легендарної моделі, і конкретно про наш екземпляр, про технічний стан, про особливості, про вартість утримування і про логічність використання «Мустангу» як автомобіля на кожен день. Коротше, буде цікаво. І що особливо цінно в нашому екземплярі, це топова версія. Тобто у вас є підігріви, вентиляція, великий екран з камерою, є навіть бліс, сліпі зони. Я навіть уявити собі не міг, що де? Тут сліпі зони. Як бачите, перешитий, причому добре перешитий салон, є пам'ять сидіння, таке інше. Коротше, навіть для двадцять третього року все дуже і дуже пристойно. Це авто нам не подарували, не надав хтось з підписників, і ми його не крали. Ви знаєте, що це вже енне авто, яке потрапило до нас на розіграш.
До нього була Mazda три ем пе ес на шістсот тридцять вісім кінських сил, за яку ми привезли двадцять чотири пікапи. Була Alpina бі сім, про яку вже згадував Паша, і кошти перетворились у вітання Орді. Був Прадо, який виявився сто трьома дронами Mavic три. Був ще Jaguar ікс джей, який трансформувався і в ударні дрони, і пікапи також. Панамера хотіла стати військовим катером для головного управління розвідки, і от тепер Мустанг, який, як то кажуть, дуже любить бавовну, і сечі терпіти в нього вже немає. Але на відміну від Jaguar ікс джей, на який ми з Олександром Подоляком, власником першої розіграної Мазди, скинулись власним коштом, цей Мустанг нам вдалося дістати завдяки небайдужості великого українського бізнесу. Взагалі це така стратегічна ідея, і їх взагалі дві. Перша – розігрувати автомобілі, які викликають емоцію. Автомобілі, які б ви, в принципі, могли купити, але точно не стали б собі дозволяти. Така собі мрія. Просто чи то не на часі, чи то поки що не по кишені. І друга ідея – це залучити саме великий український бізнес, якому ці наші витрати, вони там, знаєте, в рамках похибки, але він був готовий спонсорувати подібні ініціативи. Довго, дуже довго ми бодались, але все вийшло. Цей «Мустанг» ми купили за кошти представника великого українського бізнесу, який виявився настільки адекватним, що ми навіть називати його не будемо. Але після перемоги всіх обов'язково згадаємо. І ми дуже сподіваємось на вашу підтримку, бо, як я нещодавно згадував, зрада – це річ тимчасова, а наша перманентна реальність – це боротьба з зовнішнім диким ворогом, для якого поняття честі та гідності... Все це, видите ли, слова, слова, слова. Ми заздалегідь дякуємо всім і кожному, продовжуємо вірити в Україну, віримо в сили оборони, віримо в ес бе у і, як завжди, далі більше.